Добрий ранок! А ви добре виспалися? Для здоров'я нашої шкіри та від строку появи зморшок важливий як мінімум 8-годинний сон. Адже під час сну йде повне відновлення клітин дерми. Прокинулися після 8 годин сну, далі склянка води. Протягом дня випиваєте ще 1,5 літри. Випили склянку води, після контрастне вмивання, тонік і крем легкої текстури. І крем. Він у мене з захистом від сонця. Це важливо, тому що від інтенсивного сонця шкіра втрачає вологу, а кількість і глибина зморшок збільшується. Будь-який крем наносимо масажними рухами, ніжно вбиваємо пальцями і в жодному разі не розтираємо ось так от. Це може лише розтягнути шкіру. Якщо сонце дуже сильне, то необхідно ще й використовувати засоби для обличчя з більш інтенсивним фактором захисту, ніж у денного крему. Аби з віком виглядати молодшою, необхідно доглядати за шкірою з 18 до 20 років. А після 30 вже можна сміливо підібрати свою першу антивікову програму. А як обрати якісний крем, підкаже наш провідний експерт-дерматолог Владлена Аверіна.
Обращайте внимание на такие три пункта. Во-первых, это должна быть известная проверенная марка. Во-вторых, она должна много лет заниматься выпуском средств по уходу. И в-третьих, желательно иметь свою научно-исследовательскую базу. И не забывайте, для большей эффективности пользуйтесь средствами ежедневно, как минимум в течение 30 дней.
Ну і ще, звертайте увагу на реакцію вашої шкіри на косметичний засіб. Якщо вона не розпухла, не почервоніла, то такий засіб добре діє і вам дійсно підходить. І пам'ятайте, природна краса – це не лише здоровий спосіб життя, а й правильний комплексний підхід до догляду за обличчям. А наш партнер рубрики «Юцерин» – побачимося!